Сьогодні у нас лабораторна робота. Тема – дослідження ізотермічного процесу. Мертвою є теорія без практики живої. Тема лабораторної роботи – дослідити, як змінюється об'єм певної маси газу за сталої температури зі зміною тиску. План. Актуалізація опорних знань. Друге – виконання лабораторної роботи. І третє – домашнє завдання. Хід уроку. Усне опитування. Назвіть фізичні величини, що описують термодинамічний стан даної маси газу. Два. Дайте означення ізотермічного процесу. Три. Запишіть закон Бойля-Маріотта формулою. Вкажіть межі застосування закону Бойля-Маріотта. Обладнання. Портальний комп'ютер, датчик тиску. Теоретичні відомості. У законі Бойля-Маріотта говориться про те, що за постійної температури тиск визначеної маси сухого газу зворотно пропорційний до його об'єму. П дорівнює К ділити на В, де П – тиск, В – об'єм, К – константа. Значення константи залежить від температури, маси та природи газу. У цьому досліді потрібно змінити об'єм повітря в шприці і виміряти тиск повітря за допомогою датчика тиску, приєднаного безпосередньо до шприца. Проведення досліду. Встановіть шприц на об'єм п'ятдесят мілілітрів. Підключіть датчик тиску безпосередньо на наконечника шприца. Третє. Натисніть кнопку «Старт» на верхній панелі для початку реєстрації даних. Збір даних вручну. Натисніть кнопку «Старт» на верхній панелі кожного разу, коли ви хочете записати зразок даних. Встановіть шприц на об'єм сорок п'ять мілілітрів, потім натисніть кнопку «Старт». Повторіть крок чотирьох об'ємів шприца у сорок, тридцять п'ять, тридцять, двадцять п'ять, двадцять мілілітрів. Натисніть реєстратор у панелі меню, а потім клацніть «Стоп» для припинення збору даних.
Зараз ми з вами виконаємо цей дослід віртуально. Ви бачите е, об'єм, бачите залежність тиску від е, об'єму, тому вам необхідно натиснути кнопку зелену, де почнеться дослід. Ви бачите, як змінюється тиск і об'єм, і обчислюється е, фізична величина К. Вам необхідно буде це зробити декілька разів, щоб зупинити побудову графіка і, відповідно, записати дані. Ще раз дивимося дослід. У вас на то є три кнопки. В залежності від того, коли вам треба буде зупинити, жовта кнопка на це, це допомагає. І тому уважно записуючи дані в таблицю, а потім побудувати графік залежності. Необхідно в таблицю записати п'ять-шість даних. Отже, у вас утворився графік, який ми називаємо ізотерма. Закон ми досліджували з вами, закон Бойля-Маріотта. Аналіз результатів. Дивимося гра, в таблицю. Значить, графік можна малювати по цих даних. Хто не зроб, зробить сам дослід, може будувати по тих даних, що зробив дослід. В кінці необхідно записати відповіді на контрольні запитання, які змінні залишилися постійними, залежність між, між тиском та об'ємом пряма чи зворотна. Ви можете припустити, яким буде тиск газу, якщо об'єм скоротиться до десяти мілілітрів. Домашнє завдання. Параграф сорок два і дві задачі, які ви зараз бачите на екрані.